Если, говорит, кто на заднюю сдаст, говорит, просто говорит, сами.
Откровенная, циничная, страшная ложь.
Люди рожать не хотят. Давайте мы дадим им денег. И что?
Логика какая-то же должна быть.
Вот это вот кто должен за это отвечать?
Серьезно? Вот в таких условиях рожать детей?
Но так врать.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської антипропаганди. Місце, де ми нищимо, трощимо і проїжджаємося на Абрамсах і Леопардах по нашим ворогам. Не забувайте нам у цьому допомагати, лишайте свій лайк для поширення всієї зібраної інформації, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і не забувайте про надважливе – це соціальна відповідальність кожного із нас. Ми розпочинаємо наш збір в підтримку дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» і маємо на меті зібрати двісті п'ятдесят тисяч гривень на обладнання, яке допоможе протистояти противнику і, зокрема, ще й захистити позиції дронарів на Донецькому напрямку. Для нас украй важливо, аби дрони, які дарують нам фантастичні кадри, а росіянам дарують двохсотих СВОшників, щоб все необхідне було у наших військових. Тож дивіться нас, слухайте і обов'язково донайте в підтримку Збройних сил України. Тим паче, що в мене є мільйон двісті прикладів того, як Збройні сили України відправляють на той світ російських СВОшників. А якщо раптом це не встигли зробити наші військові, з цим розіб... буде розбиратися російське командування. Сам СВОшник, один із російських покидьків, розповідає про втрати. І що всіх, тотально всіх розстрілюють, хто раптом відмовляється йти вперед. Ну, ви ж, певно, знаєте, що Путін дав команду наступати на Суми. Так от, хто відмовляється, той одразу стає двохсотим. Купа пацанів, каже СВОшник, валяється. Кажуть, що втрати невеличкі. А чому ж тоді, каже СВОшник, так масово резервістів із тилу забирають? Ті, кого забрали нещодавно, вже все, двохсоті. Ось вам і вся путінська математика.
Самое страшное, вот когда я шел вот этой посадкой и видел вот просто ребята, они лежат, и как, кто свежие лежат, а кто уже там окостеневшие лежат. Я вижу, что это форма и, в принципе, броники, но это все наше же. Если, говорит, кто на заднюю сдаст, говорит, просто расстреляем, говорит, сами. Идите, говорит, только вперед. Говорили, есть потери, но очень маленькие, всех забирают всегда. В основном, говорит, трехсотые, но я смотрю, там не трехсотые. То есть до этого у нас по пять человек, по десять собирали, как с резерва. Вот перед тем, как нас забрать. И я вот смотрю, все они, в принципе, лежат. Но пока, наверное, мы не кончимся.
Ох, і скільки ще разів треба повторити, що росіяни не люди. Як перекласти американською, та саме так англійську називає Дональд Трамп, для того, аби він зрозумів, що сам кейс перемовин, дипломатії З росіянами не працює. Росіяни завжди обдурять, росіяни завжди підставлять. Президент Зеленський нещодавно розповів про дивовижну формулу, яку вивели в Росії. Вони запропонували нам, якщо ми хочемо забрати своїх дітей, то обмінювати їх на російських покидьків, тобто на СВОшників. Ще раз, вкрадених українських дітей міняти на росіян. Так виглядала формула для гуманітарного обміну. Ну а тепер Росія каже: стапе, стапе. Нічого подібного, ми міняти дітей на воєнних покидьків не збираємось. Марія Захарова намагається ще й підставити президента Зеленського, сказати, що це він намагається зірвати і без того абсолютно імпотентний стамбульський процес. Направду, буде він жити чи помре незабаром стане двохсотим, як російські СВОшники, не має жодного значення, тому що з росіянами немає про що домовлятися за столом перемовин. До речі, це незабаром зрозуміють і самі американці, тому що близькосхідний конфлікт, близькосхідна війна у тому числі розкриває Росію геть по-іншому.
Он заявил, что Россия якобы предлагала менять украинских детей на российских военных. Ну, то, что он находится в состоянии странном, мы это периодически видим уже по видеоматериалам. Но так врать, я уж не знаю, под, надо быть под какими препаратами. Это же откровенная, циничная, страшная ложь. Наверное, опять же, направленная на подрыв стамбульских процессов, посреднических усилий тех стран, которые способствуют этому процессу. Но ведь логика какая-то же должна быть.
І ви не повірите, але сам воєнний злочинець Путін публічно зізнався на всю багатомільйонну Росію, що в самій Російській Федерації немає жодного майбутнього. Ба більше, що це абсолютно привід для захисту російськомовних в Україні. А знаєте, як він це зробив? Він заявив про те, що його онучка, взагалі хто знав, що у чорта може бути онучка, вона вільно говорить китайською мовою, і що вже понад десять років якраз цю мову вивчає, тому що сама захотіла. Ну, зрештою, вочевидь, сам Путін розуміє, що в Росії ніякого майбутнього немає. Та й будь-яка дитина, людина, яка є нащадком, спадкоємцем, людиною, яка носить прізвище чи просто ген Путіна, на спокійне життя в цивілізованому світі навряд може розраховуватись. Тож переховуватись родичка Путіна може хіба що в багатомільярдному Китаї. Але дивовижно, правда? Сам Путін переслідує тих, хто нібито говорить його мовою. Так переживає за російську, що свій мільйон вже вбив. У той час, як його нащадки збираються будувати своє майбутнє в геть іншому регіоні. І якщо цього не бачать і не розуміють росіяни, то я не знаю, яких ще доказів вам потрібно.
Вы знаете, когда я говорил о том, что некоторые мои близкие люди, родные, изучают китайский язык, но я упомянул про, сказал про свою внучку, которая, у которой, значит, воспит, воспитательница из, из Пекина, и она с ней свободно говорит на китайском языке, свободно. Вот. Но, но дочка моя, да, еще в, в каком-то начале двухтысячных годов, до всех вот этих таких значимых и известных событий, она начала инициативно изучать китайский язык. Просто потому, что ей так хотелось. <laughs> Взяла, взяла преподавателя и изучала.
А ви знали, що росіяни шовіністи? Ну, при тому такі шовіністи, що вони не люблять навіть самих росіян. Так, так, я повторюся, росіяни не люблять самих росіян. Колись, коли відбувалися перші удари по російській столиці, тобто наносилися по Москві, вся Росія, окрім Москви, аплодувала стоячи Збройним силам України. Тому що максимальна ненависть, звісно, до тих, хто живе в Москві, і до москвичів особливо. Рубльовка, Барвіха, все те, все це так ненавидять росіяни, що бажають всім горіти синім полум'ям. Але ця ненависть розповсюджується і на інші регіони. Хто б міг подумати, правда? А ще вони прийшли освобождати і захищати нас. Росіянка переїхала зі свого рідного регіону в Ростов-на-Дону. Але тепер вона не може навіть дітей влаштувати у дитячий садочок чи школу. Без прописки не беруть. А вона в Ростові-на-Дону чужа, недостатньо бути росіянкою. Прописувати на знайомих квартирах ніхто не береться. Всі відправляють її їхати назад в свою власну область. Хоча вона каже, що там майбутнього, перспектив, можливостей просто не існує. Але ж зрештою ви подивіться, росіянин росіянина не те, що кине, він ще й пристрелить і буде стукати. Настільки в них сильна внутрішня ненависть.
Рожайте детей, говорили они. Все для детей, говорили они. Мы три года назад переехали в Ростов с другого региона. А, чтобы поступить в садик, в школу, нужна временная регистрация. Мы одну регистрацию сделали. Естественно, липовую. А потому что очень мало хозяевов квартир, которые сдают квартиры в аренду, соглашаются на прописку. Тем более на прописку детей. Почему? А потому что у нас же сейчас что оказывается? Раньше это было еще не так сильно, а сейчас это то, что можно прописаться, а потом с детьми ты их хер выпишешь. Правильно? Правильно. Я прекрасно понимаю хозяевов квартир, потому что этот гемор никому не нужен с чужими детьми.
Но также я знаю, что мои дети имеют право на получение образования. А в школе мне говорят, да, они имеют право, езжайте в свою область. А если в моей области нету условий, э, мне не нравится там, моим детям там не нравится, почему я не могу? Опять-таки, взять ипотеку. У нас платеж за квартиру сорок тысяч, а, за арендную квартиру. И вот, учитывая все наши доходы, банки видят о том, что а, мы платим, то есть у нас есть расходы в сорок тысяч ежемесячные. И типа нет, идите нафиг. Почему-то не учитывается тот момент, что если мы можем себе позволить по сорок тысяч платить аренду, значит, по эти же как минимум сорок тысяч мы сможем ежемесячно погашать за ипотеку. Потому что если мы приобретем свое жилье, мы уже не будем снимать. Мы переедем, у нас будет прописка, и мы сможем спокойно отдать детей в школы, в детские сады, куда угодно. И у нас не будет этих проблем. Причем это будет вот рядом с домом, через, там, через дорогу, а, через там дворы. А не так, как я сейчас ищу школу, ну куда бы вы меня возьмите, хотя бы куда-нибудь. И опять-таки сейчас у меня школа, а, куда вроде как нас берут, но опять-таки требуют прописку. Вот вы примите, вот мы сейчас вам вас карандашиком записали. Как будет прописка, приходите. И опять-таки детям полчаса идти. Соответственно, это довольно-таки далеко. Два парка пройти. До этого, то, что мы переехали а, в другое место, они были уже в другой школе. Почти час дороги было. И то есть, если это утром, а, в давке в автобусах, не вариант. Но и опять-таки здесь. Они не пойдут сами. Понятное дело, что я их самих не отпущу. А это значит что? Правильно. Это значит, что я не смогу нормально работать. Я смогу работать опять там, полдня. Я смогу там какую-то одну-вторую ставки работать, на которую, по сути, денег я видеть не буду. Потому что мне нужно детей в школу проводить, детей со школы встретить. Если у них будет разное количество уроков, это еще одну забрать, со вторую, вторую подождать. Серьезно? Вот в таких условиях рожать детей? Да ну его нахер!
І от після того, після побутових історій, як росіяни не можуть влаштуватися в російських регіонах, як вони стикаються із бідністю, із тим, що в Росії все стає набагато дорожче, аніж було ще вчора, а перспектив немає, їх змушують і агітують народжувати і народжувати дітей. Для чого? Для кого? Як їх прогодувати? Яке майбутнє їх чекає в Росії, якщо не всі можуть, як онука Путіна, вивчати китайську і сподіватися побудувати в Китаї своє майбутнє?
Заговорили про різне, про виплати, про те, що навіть школярок вони будуть легалізовувати і підтримувати, якщо просто зі шкільної парти всі будуть йти в пологовий будинок. Фактично для того, аби виправити криву смертності, тобто демографічну прірву, в Росії готові на все. І тільки церква виступає проти. Здається, що такими темпами Путін може просто прикрити російську православну церкву, якщо вони будуть продовжувати боротися не тими методами із демографічною кризою. Але наш улюбленець Піп Ткачов, який покликаний на світ чортів для того, аби відвернути росіян від всього церковного, видає чергові бздури.
Люди рожать не хотят. Давайте мы дадим им денег. И что? И сегодня есть люди, которые рожают много, рожают здоровых, кстати, детей. И не разводятся, и не прибегают к помощи какого-то ЭКО. И денег у них не очень много, если не сказать совсем мало. И для того, чтобы быть нормальными отцами и матерями, у них, у них не дашь им денег, не дашь им денег, ничего не поменяется. Потому что у них в голове все в порядке. Если в голове дырка лишняя, то сколько ты денег этих не дал, как бы дырка не помешает этими деньгами воспользоваться. Будет не в коня корм, понимаете? Не в коня корм. Надо решать проблемы естественными механизмами их решения. Например, там, у меня была одна прихожанка, она говорила мне: <clears throat> отец, у меня кран течет, помолитесь. Я, я говорю, да, не надо за это молиться. Надо вызвать сантехника из ЖЭКа. Если денег нет, мы тебе дадим денег, и он там поменяет прокладку, там что-то там, короче, там сделать экран. Она говорит, да, но лучше помолитесь, короче, ну как-то так. Это пример тех людей, которые пытаются молитвой решить то, что молитвой не решается. Есть такие люди, которые считают, давайте перемолим эту проблему. А другая проблема, это там, где надо и действительно молиться, а там, говорит, дайте, дайте им денег.
І раніше, знаєте, мені здавалося, що є Росія бідна і є Росія багата. Притому в кожному регіоні вона може бути і така, і така. Ну от, до прикладу, елітний район Красноярська, де живуть одні лише вершки суспільства, елітка общества, депутати, мери і не тільки. Але сміття, бруд і абсолютно недоглянутість і там теж присутня. Люди бідкаються, обурюються, кажуть, господи, такі захмарні гроші платимо, а ніхто нічого не прибирає. Хоча, з іншого боку, може ми просто чогось не знаємо, і сміттєзвалище – це і є природне середовище для росіян в незалежності від їхніх доходів. Немає сміття, немає життя, а отже і так має бути скрізь.
Срач в одном из элитных районов города Красноярска, Академгородок, где живет вся, все наше элитное общество, депутаты, наш мэр и так далее. Вот этот вот срачельник в Красноярске. Вообще, кто за это отвечает? Как работают наши Т С Ж и так далее. Ну вот Логинова убрали.
А дальше что? Вот это вот кто должен за это отвечать? Ну, мало того, что жители, видимо, контейнера не убираются, и поэтому они переполняются, потому что жителям местным некуда выкидывать мусор. Но Т С Ж, помимо того, что деньги берут, они как-то иногда работают хоть? Такой вопрос, кому вот можно обратиться с этим вопросом?
І на цьому, друзі, в мене все. А ви, звісно ж, не забувайте, по-перше, підтримувати наш збір для дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Посилання на цей збір в описі до нашого відео. Ну і пам'ятайте, що кожен ваш донат має неймовірну силу і допомагає нашим військовим. Лишайте свій лайк, аби цей випуск побачило якомога більше людей. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!